Всім привіт! 24 лютого о 19:30 на телеканалі 2+2 відбудеться прем'єра воєнної драми «Я Надія» про медиків екстреної медичної допомоги, які під час повномасштабного російського вторгнення в Україну рятують життя. І перш ніж ми перейдемо до перших деталей, я можу з впевненістю сказати, що це дуже цікава та емоційна стрічка, яка, до речі, потребує нашої уваги. Зараз такий час, коли потрібно підтримувати український ринок, тому обов'язково подивіться цю стрічку, адже саме ваш перегляд дуже важливий. На ідею серіалу авторів надихнули історії українських лікарів, які мужньо тримають свій фронт. Прототипом головної героїні стала 22-річна фельдшерка Анна Андрющенко, яка у перші місяці війни працювала у Харківському центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Маючи змогу евакуюватися, дівчина не залишила рідне місто цивільних і військових, які опинилися у самому пеклі бойових дій та потребували екстреної медичної допомоги. Зйомки стрічки відбувалися в Харкові та на декількох локаціях у Києві й області, зокрема в Ірпені. Чотирисерійна драма розповідає про працівників швидкої у Харкові, які у лютому-березні 2022 року під постійними обстрілами та бомбардуваннями рятували життя цивільних та військових. Молода фельдшерка Надія вирішує залишитися в оточеному окупантами Харкові попри реальну небезпеку. До речі, ось що розповів режисер Денис Тарасов про проект. Відверто кажучи, взятися за цю ідею було для мене хвилююче. Крім того, були певні обмеження через воєнний стан. Тривоги, обстріли, відсутність зв'язку і світла – все це вносило свої корективи у виробництво. Наприклад, ми не знімали біля інфраструктурних об'єктів, відмовилися від масштабних екшн-сцен з вибухами, замість повноцінних сцен у Харкові знімали там лише заявочні плани. Для того, щоб ми могли знімати на деокупованих територіях Київської області, деякі локації навіть розміновували спеціалісти. Все це нагадувало нам про те, що війна не тільки в кадрі, вона щодня у нашому серці. Головна акторка серіалу Вероніка Дюпіна розповіла про знайомство з Анною Андрющенко, яка стала прототипом її героїні. Під час зустрічі з Аннею була вражена, власне, самою Аннею. Вона м'яка, тепла, чуйна, і у мене в голові не вкладалося як вона взяла на себе таку відповідальність, як вона не злякалася, не зламалася. Крім того, вона вже пройшла це і не стала цинічною, холодною. Мене вразило, що вона зберегла світло у собі. До речі, творчою групою серіалу було прийнято рішення відмовитися від старої, запозиченої у російського кіновиробництва традиції розбивання тарілки перед стартом знімального процесу. Зйомки драми «Я Надія» розпочалися із символічного підписання акторами та знімальною групою українського прапора. Пишіть в коментарі, що ви думаєте про серіал та чи будете його дивитися. Ну і по традиції поставте лайк і до зустрічі!